Я, Бойко Ніна Анатоліївна, звернулася до правової позиції, до юриста Людмили Миколаївни з юридичним запитом проконсультуватися з приводу отримання документів щодо заповіту, щодо внесення старого права власності в новий реєстр, щодо консультування, які юридичні документи в консульстві потрібно оформити до інших посередників, ну, там, доньки, хазяйки і так далі. Отримала дуже змістовну консультацію, зрозуміла всю схему і алгоритми дії. Ми прописали всі документи, які потрібні, ми прописали всі ризики і всі варіанти, які, якщо будь-який з будь-яких кроків не підходить, то ми користуємося іншими варіантами. Ми це все прописали схематично, чи потрібен адвокатський потім запит, чи потрібен суд. Я все зрозуміла, як мені бути, до кого звертатися, і дуже дякую за консультацію і рекомендую Людмилу Миколаївну.